Вітаю всіх учасників 9-ї всеукраїнської науково-практичної конференції з міжнародною участю «Дистанційне навчання. Старт із сьогодення в майбутнє». Я щиро вдячна організаторам конференції за запрошення та надану можливість представити свої напрацювання у форматі дистанційної освіти. 2 роки пандемії та рік війни внесли свої корективи взагалі до викладання, зокрема викладання у вищій школі, а особливо до практичної складової. Відповідно до реалій життя викладачі опановують новітні цифрові інструменти Google для онлайн-викладання. Дисципліни напряму ветеринарна медицина, зокрема ветеринарна паразитологія, глобальна паразитологія та інші, не можуть бути засвоєні в повному обсязі без практичної сторони, а саме знайомство із морфологією паразитів та їх стадіями розвитку без розуміння біологічних циклів. Учбовий процес здійснюється на порталі дистанційного навчання Moodle Державного біотехнологічного університету із використанням застосунку Big Blue Button для читання лекцій із використанням презентацій PowerPoint, а для засвоєння практичної складової ми використовуємо цифрові інструменти Google, а саме віртуальну дошку Jamboard. На сьогоднішній день існують багато віртуальних дошок, різних віртуальних дошок, але ми зупинилися на використанні віртуальної дошки Jamboard. І наразі я вам покажу декілька елементів використання даної дошки. Щоб розпочати роботу з даною дошкою, ви повинні зайти в свій аккаунт, натиснути на ось ці 9 крапочок застосунки Google і вибрати із переліку, які вам запропоновані, віртуальну дошку Jamboard. Зручність полягає в тому, що, по-перше, можна створити декілька віртуальних дошок і, відповідно, працювати в них окремо. Можна надавати доступ студентам до окремих віртуальних дошок, тобто кожний студент може отримати індивідуальне завдання.
А крім того, можна створити віртуальну дошку за розділами. І в такій одній віртуальній дошці може бути використано декілька фреймів по відповідній тематиці або розділу даної дисципліни. Як на прикладі, ви бачите, що у нас є віртуальна дошка, яка називається клас трематода, і в даній дошці розташовані декілька фреймів. На першому фреймі представлений цикл розвитку даного збудника. На другому фреймі студентам необхідно розставити етапи розвитку збудника у проміжному хазяїні. На третьому фреймі ми використовуємо морфологічні особливості збудника і морфологічні особливості овоскопічних елементів. І студентам треба розставити, знайти відповідність овоскопічних елементів даним збудникам. Дані віртуальні дошки дозволяють завантажувати фотоілюстрації як із власного архіву, так і застосовувати фото картинки, наприклад, видів тварин із інтернету або картинки проміжних хазяїв. І, відповідно, студенти вже розставляють ці елементи циклу розвитку, можна із застосуванням стрілочок або із застосуванням, як на першому прикладі, ось таких стрілочок, які показують логічну послідовність даного циклу розвитку. Ще різновидністю віртуальної дошки ми використовуємо заповнення таблиць, як, наприклад, таблиця цестодів і цестодозів спонукає студентів до запам'ятовування назв імагінальних стадій, відповідних дефінітивних хазяїв, назв личинкових стадій та локалізації відповідних личинок в організмі проміжного хазяїна. Заповнюючи дану таблицю самостійно, студент тренує свою візуальну пам'ять і пам'ять, яка допомагає йому запам'ятовувати ці основні елементи даних збудників. Наразі, будь ласка, представляю вам коротке відео, як студенти працюють з даною віртуальною дошкою. Ми можемо працювати з даною дошкою, не виходячи із нашої конференції BigBlueButton.
Використовуючи поширення екрану, ви бачите, студенти приєдналися і починають працювати. Викладач може коригувати роботу студентів в процесі, якщо він бачить якісь 100% невідповідності, або дочекатися, коли студенти закінчать свою роботу і по закінченню роботи проаналізувати роботу даних студентів. Ось вони переставляють. Коли вони закінчують роботу, тоді викладач аналізує, якщо були допущені помилки, то студенти тут же в real-time можуть виправити неточності і таким чином візуалізація, яка представлена на екрані, допомагає студентам краще запам'ятовувати елементи біологічного циклу, яким чином відбувається зараження сприятливих тварин, яким чином відбувається розвиток в проміжному хазяїні та яким чином відбувається, якщо це необхідно, розвиток в зовнішньому середовищі відповідно до типів розвитку певних паразитів. Крім того, студенти можуть отримати індивідуальні завдання, надаючи доступ до відповідних віртуальних дошок відповідним студентам, викладач може надавати індивідуальні завдання і оцінювати роботу даних студентів. Працюючи з Jamboard, ми використовуємо фото із власного архіву. Таким чином, наші студенти мають можливість знайомитися з морфологічними особливостями овоскопічних елементів збудників, які вони можуть зустріти в своїй практичній роботі, працюючи з тваринами і, відповідно, працюючи в лабораторіях з мікроскопами. Ось таким чином студенти працюють у нас на заняттях. В цей час викладач, ще раз повторюся, може коригувати роботу студентів, коментувати або уже наприкінці роботи робити відповідні заключення.
Крім віртуальної дошки Jamboard, в нашій практичній роботі ми використовуємо просто білу дошку Big Blue Button. В даному випадку ми можемо використовувати текстові завдання із представленням варіантів відповідей, і студенти можуть або надавати відповіді в чаті, або використовувати також мультифункціональний екран із використанням інструментів, які дозволяють виділити студентам ту відповідь, яку вони вважають за правильну. В подальшому, знову ж таки, викладач аналізує дану роботу студентів і, відповідно, студенти отримують інформацію щодо даного завдання і результат, який бажано отримати, тобто правильний або неправильний результат з аналізом і поясненням. Крім такого формату роботи, ми можемо ще використовувати таку білу дошку для того, щоб студентам надавати інформацію у вигляді, наприклад, певних схем. Ну, наприклад, із зазначенням якихось методів, назв. В подальшому можна складати певні схеми. Студенти також є така функція, як мультифункціональний екран, також можуть працювати в паралелі з викладачем. Ось такий невеличкий досвід, який ми маємо у наданні практичної складової нашої дисципліни. Дякую за увагу!